Дуже приємно, що у Чернівцях гостюють національні змагання з вільної і жіночої боротьби. Це для нас дуже знаковий вид спорту, і дуже хочеться, щоб цей вид спорту набирав нових обертів і щоб ми могли радіти, тішитися новим і новим успіхам наших земляків.
От у нас і відбулися змагання, відбувся чемпіонат України U-13 серед юнаків та дівчат. Змагання пройшли дуже вдало. У нас є чемпіонка, є призери. Було біля 600 учасників приймали участь. Всі задоволені, все круто, все супер. Особливо подякую, в принципі, хотів висловити Асоціації спортивної боротьби України, а саме Копитку Юрію та Прощику Едуарду за допомогу, за підтримку.
Всіх запрошую займатися боротьбою іншими олімпійськими видами спорту і бажаю щиро великих успіхів і спортсменам, і тренерам.